Ну, її вже злили. Мені 26 років.
26 років.
Да. <laughs> Це вже моя не перша операція. Приблизно 5 років назад в мене почались перші такі симптоми, що боліла поясниця. Ну, я так ходила, ще було терпімо. Потім, вже як почалась війна, це був перший такий загострення, що я от просто чихнула, і все, і в мене повністю оніміли ноги, і я не могла взагалі встати. Тобто мене просто, ну, носили буквально в туалет. Поїхала в Київ, зробила МРТ, мені сказали, що в мене дві грижі. Ну, я так далі з ними і жила, бо, ну, як кажуть, грижі і грижі, ну, типу, у всіх грижі є. І, ну, я просто колола, там різні ліки мені прописували, і воно періодично хватало мене. Потім воно якось почало все частіше і частіше, ці загострення. Вдома прибрати це взагалі просто, ну, пропилісосить, я це могла вдома пропилісосити і все. І я могла злягти на неділю. От. Потім я почала ходити по нейрохірургам. Була у двох нейрохірургів, і вони мені взагалі сказали, що тут оперувати немає чого. Такі: ідіть додому, плавайте в басейні, ось вам таблетки. І останні півроку мені взагалі не допомагали ліки. Тому записалась на консультацію, і це був мій п'ятий нейрохірург, і він єдиний нейрохірург, який пояснив мені, чого це в мене, що треба з цим робити. Ось. І, ну, якось мені так припав до душі. <laughs> І я вирішила, що буду в нього оперуватися.